Я маю право вільно висловлювати свою думку. Це право мені гарантує стаття дев'ятнадцять Загальної декларації прав людини. Тому зараз я скажу слово, яке бояться навіть вимовляти. Жид. І я скажу правду. Жид і єврей – це не одне і те саме. Хто керує сьогодні Україною? Ну, правда, жидки. Ну, давайте не будемо спорити, жидки. Чому українців не захищає закон? Коли гвалтують і вбивають наших дітей, то це просто побутова справа. А скажи щось про жидів, вже антисемітизм, розпалення, стаття. Жид – це не етнос, це система, паразитична поведінка. Це гість, який став господарем, і тепер ми в себе в рабстві. Єврей – це людина, може бути гідним, благородним, патріотом, але жид – це руйнівник, це розбрат, це геноцид нашими ж руками, це вбивство української душі під покриттям толерантності. Подумай, чому тебе не захищає держава? Бо вона давно не твоя. <laughs> Розумієте, люди? Ми слов'яни, ми нащадки Київської Русі. І пора, пора згадати нарешті, хто ми є. Наша біда в роз'єднаності. Ми не вміємо об'єднувати, щоб зберегти свою націю і свій код. Тільки коли ми станемо єдині, ми тоді зможемо вигнати поневолювачів з наших земель. Азьм єсім Євгеній. Подумайте, люди, над цим питанням.